Хочу трошки вам показати, як машинки стають в базу з цього ракурсу.
Чус. Hyundai Grandeur до нас заїхав, корейський бізнес-клас. 2007 год, 3,3 газ, бензин. Чуть-чуть тут накладочка у нас улетіла, но нічого, вона є, чоловік приделає. Так, в целом, прям класна машина. По кузову без ржавчин, на нормальній зимній резині, на легкосплавних дисочках. Салончик. Ля сюда, електро, дерево, автомат. Ну, блин, прям реально топ. Машина на 3,3 газ бензиновому двигуні. В принципе, расход приятный, если бензина буде, ну, литров 10-11 хавать, наверное, газа хаває чуть больше, там, ну, 13 плюс-минус. А так виглядає прям дуже бомбово. Ціна на нього класна, ціна на нього 6 690, якщо не помиляюсь. Тобто за такі деньги візьмете свій бізнес-клас і будете кататися. Да, корейський, но все-таки бізнес-клас.
Тонована така.
Да, тонована, тонована просто в хлам. Да. А, є ще ж плюшка у нас. Ви ж, якщо даже чуть-чуть не хватає, в лізинг приїжджайте, купуйте. 1300 первоначальный взнос і полетіли, да, на корейській ракеті.
І все. Ти не скажеш, що вона 2007 року, вона так.
Да, ну виглядає нормально. Корейці делают вещи.
Клас.
Чус.
А що ти зараз будеш робити?
Я її буду фотографувати, щоб уже завтра ви на наших сайтах і всіх порталах, де ми публікуємо автомобілі, могли знайти цю корейську красавицю. До речі, якщо треба VIN-код, теж заходьте да, на наш сайт.
Все буде на сайті.
Там повністю вся інформація. Так що 2007 року випуску. Карти дверей без зауважень, музика преміальна.